Життя під прицілом камер. Новий законопроєкт дозволить ввести єдину систему відеомоніторингу, за допомогою якого ідентифіковуватимуть українців на основі усіх біометричних даних. Як до цього ставляться містяни? Запитаємо.
Швидше все, що негативно. Тому що виходить, що оцифровують нас взагалі. А де Конституція тоді? А де вільне пересування, все остальне? Я
Проти.
проти.
Дуже добре.
Чому?
Бо того, що навіть як в Приватбанку хтось зніме гроші, то буде видно, хто зняв. За це один плюс. Ну, багато плюсів. Якщо є відеокамера, то багато плюсів. Це краще для всіх нас.
Не дуже добре.
Чому?
Ну, а де ж тоді свобода? Де ж тоді, ну, вибір, воля, незалежність? Тоді це все перекреслюється.
Я думаю, позитивно.
Чому?
Не знаю. Я думаю, що нам треба рухатись до кращого, до кращого майбутнього.
Ну, я ставлюсь до такого нейтрально, якщо можна сказати. Якщо вони будуть, ну хай будуть. Але краще, щоб їх не було.
Чому?
Ну, тому що просто, я ж кажу, не всім людям подобається, коли їх знімають.
Думаю, що позитивно.
Чому?
Е, напевно, що тому, що при якійсь любій конфліктній ситуації можна буде подивитися камери і вияснити історію нормально.
А мені, я пенсійний, як то кажуть, возраст, то мені, звісно, безразлично. Хай будуть камери, хай будуть, як то кажуть, дивитися, хто що неправильно робить. Оце, оце всього-навсього, це, це було б дуже добре.